Всім привіт! Сьогодні дивіться так. Зразу кажу, не завжди я починаю робочий день свій з самого рання, як всі думають. Тому що, ну, робочий день починається у мене з самого рання, мається на увазі, що стосується автомобілів, я не завжди на місці. Не треба наперед приїжджати. Для чого я всім кажу? Перше дзвоните, я вам кажу, якщо я на місці, тоді приїжджайте. Не потрібно мені, як то кажуть, тут під воротами стояти. 14:00, ну 14:20 навіть. Ми починаємо роботу. У нас були заготівлі, ми їздили по всякі, ну, очисник карбюратора. Тут не влізло, бо високі. Взяли брейк-клінери К2. Скажімо так, по 100 гривень. Такі балончики. Цей у нас має 500-600 мл. Ці очисники карбюратори по 450. В роботі часто треба замивати. Десь треба щось реактивніше, таке як очисник карбюратора. Десь щось проще, просто масла позамивати. Очисник гальм, універсальний цей очисник. І він гарно відмиває, і в тому місці, скажімо так, можна, де бачиш потьоки, підмити і залишити, щоб воно підсохло, і вже проїхався, і ти вже бачиш. Якщо десь там під якогось сальника гони, ти вже знаєш конкретно, бо часто приїжджають автомобілі, в яких залито все. І догадуйся, звідки воно тече. Коли автомобіль ще не запакований, ти не поймеш. А так позамивав, позамивав, чистенько, проїхався, о, протекло, все, воно звідси протікає. І ти вже знаєш, куди лізти. Є, знаєте, колись дуже було дешево, можна було брати газолін, який ми так само замивали, потім нефрас. Нефрас був дешевий. Зараз нефрас коштує так само, як розчинник, як той же бензин в одну ціну. Тобто часто буває, що дешевше взяти цього, воно ефективніше за нефрас, але краще змиває і хай буде його, може і менше йде. Нефрасом треба більше захляпати. Ну, якщо б був десь у нас постачальник в Калуші, який задешево нефрас дає, то ним можна було би замивати якісь участки. Це класно теж, ну, скажімо так, мав би бути бюджетний розчин. Ну, на жаль, зараз не так. Так, добре. У нас зміна по автомобілях. Гольфік 5. Суть в чому? Несправність склопідйомника. Попередньо власник пробував вже тут розковирював, розбирав. Купив запчастинки на склопідйомник, тобто цього підйомний кронштейн.
Не знаю, чи тільки в ньому проблема, бо шестеренка, не шестеренка, а іменно цей барабанчик, що тросик на нього накручується. Він залишається, візуально він начебто живий. Можливо, жити має. Де паче має бути новий тросик, відповідно, я думаю, що має жити. Так само, як і в Гольфі Плюс і прочих, тут знімається шуба. Тобто ми зараз відкручуємо, знімаємо шубу і бавимося склопідйомником. Плюс там щось, власник десь щось там, походу, напортачив, начебто сухарик виварився, коротше, не тримає це заглушку. Будемо до цього дивитися. Гольф такий чорненький, чернушка. У мене брат любить називати свою машину чернушку, вона у нього чорна, і він її чернушку поганяла дав. Ну і у нас попередньо був Lamborghini, цей раз у нас Туарег. Туарегу немає щеплення, обірвався трос. В Туарегу не відкриваються дверки водія ні зсередині, ні ззовні. Плавають обороти. І ще там тут вода залита, треба злити воду, залити антифриз. Коротше, цілий список. Туарег у нас відходить на задній план, він у нас трошки на пізніше, тому що я тільки зараз тросик на нього знайшов, купив, привіз. У нас в пріоритеті зараз зробити гольфа віддати. І у нас ще є дві фари на поліровку, теж людина просить, щоб на вечір їх зробити. Так що давайте приступаємо.
Хто вона така, вона така зірка ясная? Хто вона така, вона така зірка ясная? Хто вона така, вона така зірка ясная? Хто вона така, вона така зірка ясная?
Так, по поводу заглушки тримало. Оце є механізм. Тут є такий ексцентрик. Зараз я винт викрутив, був винт закручений. І виходить, ця планка злетіла. В виключеному стані планка повертається в сторону, відповідно звільняє стопорну ту бабешку. А вони були закрутили, і коли запихали бабешку, вони просто цю частину видавили через оцього. От тут ви бачите, є один проріз, другий проріз, тобто вони якраз стали напроти защіпок, і оця штучка злетіла. Зараз, коли воно відведений болт, оце воно торс 20, оця частина у нас нікуди не тікає. І все, і це вже можна назад закласти. Відповідно, коли буде стати заглушка, починаєш затягувати, Воно у тебе нікуди не тікає. Чинк, чинк, все, резиночку натягнули. Сюди запихаємо. О. Все, це у нас готово. Тобто сюди через цей отвір закручується. Відповідно, це фіксатор засувається і засуває він на заглушці. Так, ось в такому стані у нас розкорочений тросик. Зараз відкручуємо раз, два, три, чотири болти, щоб механізм висунути, щоб відкрутити ці три винта із шестеренку. І відповідно всі операції ми робимо з цієї сторони. Давайте зразу закладемо цей розкорочений сухар. Так. Напевно, треба буде відкрутити. Я так його тут не поверну. Він мені не дасть цю частину, щоб його закласти сюди, в цей паз. По-любому один винт треба хоча б один або верхній, або нижній відкрутити. Так, цей сухар. Ось він, напевно, сюди йде у нас шплінтить. Коротше, треба позрізати ці соплі, зрізати ось тут воє сопля, яка не дає стеклу нижче сісти. І там трошечки підпиляти, бачите, облой такий. Коротше, дуже карява хрень. Ладно, давайте допрацюємо її, позабираємо ті шмарклі, щоб скло сіло нормально. Пробуємо це закрутити. Зараз треба ще знайти винт, тут має бути винт. Я всіх винтів не вижу, зараз хіба що подивлюсь, може десь в попільничці чи де. Ой. Забирали ті оплави, болгаркою допрацювали їх. Все, є у нас площина. Ну, давайте приміримо. Так. О, бачите, воно вже впирається в ці пружинні частинки. Отак має бути. Так, у нас забава. Не можу ніяк закласти цей трос. Причина в чому? Тут або задовгий трос, або, наприклад, одна з цих сторон закоротка. Тому що на виток більше неможливо натягнути. Взагалі нереально. На виток менше у нас отут такий от 1,5-2 сантиметровий зазор. Інакше, якщо я закладаю всередину, у нас буде злітати цей трос. Він типу не натягується. Пружинки запхані так, як має бути, як книжка пише.
Бо інакше їх ти не поставиш, вони тут впираються в ролик, оцей склопідйомник. Відповідно, у нас начебто все рухається, все приводиться так, як має бути в рух. Ну, я так зрозумів, що цей тросик, походу, не від цієї моделі, тому в комплекті не було ні шестеренки, ні тої фігні, що накупляв все окремо. Коротше, є в чомусь косяк. Тут зараз стоїть питання. Або до цього тут зараз вставки щось достиковувати. Вся проблема в тому, що не лишили мені старого тросика, я не знаю, як там старий тросик виглядає, щоб хоча б порівняти по довжині по цьому. От запара, коротше. Коротше, проблема. От, що ви поняли, трос задовгий десь на 3 см. Бо я пробував встановлювати на штатне то місце. Ці кондуктора, вони одинакові, все нормально. А от іменно трос на 3 см задовгий. Як так, чому так вони це зліпили? Ну, я не дивуюся, бо тут навіть от облої було, пофіг. Коротше, така запара. Будемо зараз щось пробувати, або перекльопувати трос, або ставити якісь кондуктори для троса. Так, вкоротив. У мене іменно такого кондуктора немає. Взяли гайку. Отакий пресовувач обжим. І обжали ось цю гайку так. Вона якраз заходить, цей метелик сюди і повертається. Тобто у нас супер. Ну що, пробуємо закласти і сподіваюся, що все тепер буде добре. Так, ще замало, бачите, от. І це ще пружина не вжимається. От цей участок, коротше, ще 6 см треба крутити. Попитка номер 2. Ось тепер у нас є нормальна натяжка. Сподіваюсь, це клепка буде тримати. Тросик тепер файно натягнутий. Пружинки у нас мають запас на ужим, тобто я от підтягую, бачите, пружинка починає складатися. Тобто ось так мав бути тут тросик. Коротше, також раз відкусив і потім другий раз, не знаю, десь відскочила. Тут огризка мною клапана. Ну, суть вам зрозуміла. Перекліпали. Добре, ставимо. Виставляємо, думаю, працювати повинно. Так, підвів, загнав назад цю гільзу. Тепер пробуємо пускати, піднімати. А, так, тут десь була картонка випала. Ні, ще тут. Так, зараз заберу її перше. Так, забрали цю картонку. Ну що, ключик. Ой.
Включилось запалення, кнопочка сном. Давайте опустимо. Є. Піднімемо. Є. Обучилось. Ще раз опустимо. Є. Автомат. Є. Ну що, якось так. Можемо збирати. Так, дверка зібрана. Зараз закладаю цю резинку. А ось вам, друзі, яскравий приклад, бо є по-любому експерти, які розказують, що так, а що не так. Всі все знають. Добре, що всі все знають, всі розумні у нас люди. Типу, все нормально. Якщо б це все було просто, трах-бах і поміняв, і все було готово. Ні, прийшлось бавитися тросиком. Ні, прийшлось тросик пережимати. Так, все у нас куричка є. Скажімо так, бюджетний ремонт. Повірте, ця забава не є дорога. І щось там зараз впрягатися, і так, рахуєте, переробив хоч якось, щоб воно працювало. Зараз взяти, наприклад, це все діло довести до ідеалу, то буде ціна, буде забава. Рахуйте, дивіться, 16:35 я тільки зараз завершив цей гольфік. Стільки часу зайняла забава з довбаним склопідйомником. Це не є економія, ніколи не старайтеся економити. Міняти цього один тросик і тому подібне, це не є дешево. Дешевше взяти склопідйомник в зборі. Без моторчика, але в сам склопідйомник в зборі. Тобто цей блочок з тросиком повністю весь цей сегмент. Ну, я завжди собі так роблю. Я навіть замки замінюю, не страдаю з тими ремонтами. Я пробував, колись практика показала, що ці ремонти, вони більше займають в тебе часу, вони займають в тебе більше сил. Якщо, звичайно, що ти в селі, в тебе немає грошей і ти хочеш страдати хернею, так, є люди, які ковиряють, розбирають, там прихвачують, їздять, скажімо так, ізолентно в скручених машинах. Але повірте, в мене в моєму автопарку було понад, я не знаю, вже понад 20 машин. І скільки машин через мене перейшло, я вам можу гонорово сказати, що практика показала, краще заплатити, взяти щось ліпше, дорожче, нове, Менше намахаєшся, тому що на ті гроші, які ти зекономив, ти більше намахаєшся. Ти це не рахуєш, що типу, ти от сидів, то мучив, дрюгав, бо ти це робив. Але якщо це порахувати на оплату праці іншій людині, яка це буде робити, дешевше взяти новий. В багатьох СТО вам будуть розказувати, що можна попробувати поковирятися, але рекомендую. Щось такого плану заміна. Скрипить, коротше, десь тут бархатці. Коротше, тут проблема, походу, з бархаткою. Бо воно реально піднімається, воно починає скрипіти. Отут десь вгорі. Можливо, попробувати силіконовим спреєм туди попшикати. Ну, блін, плюс тут його заплішували. Ця частина прилягає. Я її почихав трохи, щоб вона не залишала, знаєш, царапину. Ну, практично не торкається майже скла. Тобто оця частина на це не впливає. Десь у цих участках у бархатці вон якісь є. Не знаю, можливо, деформація чи що. Добре, піднімається і добре. Віддаємо. Ось так виглядають фари, поки що сохнуть. Ну і паралельно свій Mi Band пройшовся, трошки полірнув. А то вже такий задертий був, що далі нікуди ж цифр не було видно. <laughs> Як то кажуть, за одним ходом і це, і то. Так, тепер переключаємося на Туарега. Бавимося з ним. Так, ну що, в цій карті у нас газда не пожалів нахлобучити саморізів. Ну, ця дверка нам відкрилася. Зараз ми ці всі вузли позмащуємо. А оця дверка, яка була заклинена, причина була заклинення в тому, що у нас... Давайте тако, бачите, це механізм, дивіться, він і не вертається, хоч він має пружинку на собі. Ця фігня закисла і то уходить. Тобто ми зараз відкрутимо ці болти і розробимо гарно, змастимо і буде все працювати. Цю карту зняли легше, саморізів в ній не було. Стягнув догори, скло було опущено. І таким чином я відчинив машину, бо через те, що нажата клавіша, язичок центрального замка не спрацьовував. Було, скажімо так, в цьому проблема. І вже тепер є доступ, можна зачепити тросик. Зняли ручку, і от суть проблеми. І вона не повертається. Вона має тут пружинку, яка б мала би повертати. А вона Коротше, оце діло зараз треба змазюкати гарно. Смазочкою, щоб воно гарно проникло. І має працювати. Змазюкнули ведешкою і тепер все працює чітко, не заїдає. Ну, все одно ми сюди ще трошки зараз маски дамо такої пластичної. Ось так має працювати. І тоді у вас дверки будуть гарно відкриватися. Так, на цій дверці у нас тут трошечки знизу коліска зношена. І прийшлося зробити таку модернізацію, назвемо це так. Чуть-чуточку зробив такий підгин, тому що у нас є оце знизу зубчик, він зношений. Він вже такий роздовбаний, що капець. І, виходить, зсередини відкривалося, бо тягнеться за цей нижній зуб, а оцей зубчик, що йде до ручки, ні в яку не хотів захопитися. Тепер у нас чотенько працює, закривається. Оп. Ага. Кінцевик, кінцевик. Через кінцевик, коротше. Ти чого? Не поняв, тільки що ж ти закривалася. Ага. Що тебе не пускає? Що ти вперлася? Ой. Коротше, суть у нас ще виявляється і ще центральний підзаїдає.
Моя машина йде що там на дворі, на дорозі.
Ледве випхали її.
Як ви?
Так, друзі, відволікли мене, трошки їздили. 10 година, то вже нема куди щось далі робити. Цей автомобіль у нас залишається, там ще є багато моментиків, які ми будемо доробляти. Окрім тросика, маю на увазі. Треба буде ще з карбюратором зробити порядок, бо машина плавить обороти. Скажімо так, власник мені там понаписав, антифриз і тому подібне. Тобто тут ще роботи на цілий день. По фарах щось власник забувся, не забрав. Не знаю, що так. Не дзвонив, і я йому зразу сказав, що до вечора буде готовий по-любому. Він зняв прямо з автомобіля. <laughs> Приїхав на автомобілі, зняв фари і на тому ж автомобілі без фар поїхав.
Ладно. Якось так, сьогоднішній день ми завершимо такою ноткою. Йдемо трошки відпочивати. У нас, окрім цих всіх автомобілів, у нас ще є одна забава, яка теж у нас займає час. Я думаю, десь числа 7, можливо, ми її освітимо на каналі. Ви дізнаєтеся, що ще за прикольчик у нас новий появився. Я думаю, не тільки на каналі буде, ми його на Фейсбуці, на Інстаграмі теж залиємо. Так що слідкуйте. Це вам буде така паскалочка, більше нічого не кажу. Це сюрприз. Якось так, друзі. Наразі йдемо відпочивати. Всім дякую, всім па, до нових зустрічей.